Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Ой, що це за звук? Хто впізнав? Так, малята, це пташка. Це пташка скрикоче. А яка це пташка? Ось погляньте, яка гарна пташка завітала сьогодні до нас на заняття. Ви її впізнали? Це сорока білобока. Давайте розглянемо її і назвемо частини її тіла. Діти, у пташки є голова, тулуб, тулуб, хвіст, ноги, крила. На голові в неї є очі та дзьоб, яким вона може дзьобати. У пташки сороки, її називають білобока, є білий живіт, білі бока. Тому її так і прозвали сорока білобока. А знаєте, малята, що тіло пташки вкрите пір'ям? Я вам пропоную погратися пір'ячком. Ось подивіться, яка пір'їнка є у мене. Бачите, вона білого кольору. Я її покладу на долоньку, наберу повітря через носик і ротиком буду видихати. Ось так. Що сталося з пір'їнкою? Вона полетіла, бо вона легенька. Давайте спробуємо ще раз. Ось так. А ще, малята, я знаю чудову забавляночку для дітей, яка називається «Сорока білобока». Тож, будь ласка, всідайте зручніше та слухайте. Сорока білобока на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала, тому що він воду не носив, дрова не рубав, піч не топив, дітей не доглядав, справжній лежень. А зараз, малята, я пропоную вам повторити цю пальчикову забавляночку разом зі мною. Покажіть мені, будь ласка, свою долоньку і повторюйте за мною.
Сорока білобока на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дала, цьому дала, і цьому дала, і цьому дала, а цьому не дала, бо він піч не топив, дрова не рубав, воду не носив, дітей не забавляв. Справжній лежень. Тепер другу ручку. Сорока білобока на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дала, і цьому дала, і цьому дала, і ось цьому дала. А цьому не дала, бо він піч не топив, дрова не рубав, воду не носив, дітей не забавляв. Справжній лежень, нема йому нічого. Ось така забавляночка чудова. Діти, а ви допомагаєте своїм рідним вдома? Можливо, хтось допомагає поливати квіти, можливо, хтось допомагає е, сервірувати стіл перед обідом або прибирати зі столу після обіду. Чи прибираєте ви іграшки за собою? Чи допомагаєте прибирати мамі вдома? Розкажіть мені, які ви помічники? Мені дуже приємно, малята, що ви такі помічники. Ну, ось і підійшов час нам уже завершувати наше заняття. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Нашій сороці час летіти вже. Давайте скажемо їй до побачення, до нових зустрічей. Гарного дня, малята!